У родині хуторянців жартують, їхнє подвір'я захопила справжня ватага.
Оце Василь ось. Дальше Рижик, то маленьке кошенятко. Тепер там воно Мурка, Ракета. М, Я вже забула, як їх звати.
А тепер тільки уявіть, до шістьох котів додалося ще й єнотеня Буся. Його з двома братиками приніс додому з поля товариш сина. Матір малечі розірвали собаки.
Ну, хто знає, скільки ж вони були там етом, без молочка, двоє на другий день пропали, а це вижило. Принесли додому, тут у нас якраз Мурьошка наша привела. Ну і вирішили до неї. І вона без проблем так прийняла хорошо, обнімала, цілувала його.
Під час першої зустрічі Бусі з нинішніми господарями вона важила менше двохсот грам. І тільки завдяки піклуванню кішки дитинча дикої тварини вдалося виходити. Єнотеня почало набирати вагу.
Так, скільки тут, ну дивись.
Кіло п'ятсот. Кіло п'ятсот.
Зараз єнотиха вже обжилася на новій території та залюбки грається з іншими кошенятами. Потрохи малу почали годувати не тільки молоком.
Їсть вона рибку у нас. Морську рибку. С- Річкову не дуже й хоче. Їсть, ну не дуже. Їсть сметану домашню вона, молочко п'є, е, творог їсть, конфети шоколадні їсть вона в нас.
Найулюбленіші ласощі Бусі – черешні. За ними вона навіть ризикує вийти з двору. Вхопить і біжить назад, бо боїться незнайомців. Маленьку єнотиху хотіли купити, та вона не далася. Тепер не хочуть прощатися з нею і господарі.
Кажу, і за мільйон доларів її не віддали. Ну така, ну красивенька.
Що, що?
Всі її люблять і ходять, і дітвора тут по сусідству, і наслаждаються нею.
Дивується такому сімейству і ветлікар. Андрій Михайлович працює з тваринами вже чотирнадцять років. Та про такий випадок чує вперше. Проте запевняє, за правильного догляду проблеми з твариною не буде.
Все профилактические мероприятия должны проводиться точно такие же, как и у собаки. Поэтому важным моментом является обработка против паразитов в возрасте э, месяца, потом повторно повторить через две недели. И важный момент является введение вакцин, которые будут защищать от инфекционных заболеваний.
Першу обробку від паразитів Бусі вже провели. Якщо дотримуватися всіх порад, дика тварина може жити з людьми й далі.